Стан поліцейського, якого напередодні вдарили ножем, стабілізувався. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з постраждалим. Він розповів, як помітив на вулиці сварку, зробив молодикам зауваження, за що отримав ножем у груди. Про шокуючу подію з перших вуст далі в сюжеті.
Сергій потроху приходить в себе. Він ще важко дихає і говорить, але тримається. Розповідає, як тієї карколомної ночі розгорталися події.
Два э, парня лет двадцати и девчонка такого же возраста с бойцовской собакой. Они соседскую девочку через окно, ну, выражались некультурной брань, угрожали и говорили, что сейчас зайдут, лишат ее жизни и всем, кто помешает девочке из общежития, что если вахтерша вступится, то ее тоже. Я сделал несколько шагов в их сторону, представился сотрудником полиции, на что услышал из одного из них фразу, что ему фиолетово, что он отсидел три года и ненавидит, ну, в грубой форме сотрудников полиции.
Хлопці підійшли до Сергія. Один із них вдарив поліцейського ножем в ділянку серця. Чоловіка хотіли добивати, але він врятувався. Для цього довелося відбиватися.
Дальше а, они побежали в направлении торговой. Я побежал в комнату на третий этаж. Взял телефон и травматический пистолет. Почувствовал что-то теплое, увидел, что в крови весь. Зажал рану, побежал за, за ними и сделал на сто два приметы их дал.
Сергій самотужки викликав швидку, дав показання колегам. Потім його шпиталізували. У чоловіка пробиті легені.
Ранен в грудную клетку, ножевое ранение, проникающее с левой стороны. Ему была э, оказана помощь, рана ушита, дренирована. В настоящее время проведено дважды ка тэ-исследование, рентген-исследование. Сейчас он получает лечение, находится в хирургическом отделении.
Відновлювати здоров'я доведеться місяць, але, на щастя, загрози життю нині немає. Нападника затримали. Ним виявився двадцятиоднорічний молодик. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя працівника правоохоронного органу».
Санкція цієї статті, вона передбачає або до п'ятнадцяти років позбавлення волі, або довічне ув'язнення. В інтернеті гуляла інформація про те, що нібито він судимий. Зараз спецперевірка проходить, збирається вся інформація, щоб дійсно розуміти точно, чи він судимий раніше, чи ні. Однак є вже попередня інформація про те, що він має статус чи обвинуваченого, чи підозрюваного.
Найближчим часом зловмиснику оберуть запобіжний захід. Прокуратура наполягатиме на взятті під варту без внесення застави. Христина Немченко, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.